Ну що, всім доброго дня. Давно не виходив на зв'язок. Нерест закінчився. Але ж ми ще з рибою. Карась виходить вже буринячко. Вітер сьогодні. Хмарно. Напевно, буде дощ. Ну що, покажу вам трошки, що воно є. Ой. Декілька днів не було нічого. Сьогодні трошки карась зашевелився. І ще й такий доволі непоганий карасик. Ну, непогано. Як для літа, доволі непогано. Зараз будемо витрусювати. Вже таке корице. І вони вже починають звідти випригувати. Навіть і не думав, що сьогодні буде така рибалка. Ну і ось також доволі непогано. Карасик темненький. На дворі прохолодно, йому кисню вистачає. Так. Оба. Все, витрусили. Пішли до слідуючої. О, дивіться, один карась. Це цаплі таке роблять. Б'ють карася. Ятірі розбивають, розривають. У них цьоп всередині дуже гострий. Опа. Ох і вітер. Ніби на морі. О! Теж доволі гарно. Кара... Так, висипав я карасики. Бо вже незручно ходить, та й вони почали випригувати. Ми ще трошки провіримо з вами. Так, тут щось пусто. Вход якийсь розтягнутий. Зараз будемо дивитися, чи немає дирок. Так, одна зовсім пуста. Перевірив, ніби й ціла. Ех, яка гарна природа.
Річка, ліс, липка цвіте, пахне гарно. Так, ага, ось ось, я вже й забув, де вона. Ой, тут теж є. Непогано, ще й окунчик попав одненький. Так, зараз будемо витрушувати. Так, витрусили. Відео буду нарізати кусками, бо не можу я його робити все одним. Потрібно дві руки, знімаю на телефон. Ну, приблизно так само. Зараз попробую, щоб було одним відео. Так. Ставимо назад. Пішли далі. Таке щось поспливало. Якийсь намул зверху. Не зрозуміло, що це воно таке. Ух, тут щось є. Байдуже, навірно. Очерет дребежить. Ох, тут геть зовсім гарно. Ще такі здоровенні карасики. І тут вже у нас трошки є. Да, пішов карасик. Вон де таке жабуриння є біля очерету. Пішов жабуриння і в очерет. Хоча літом зазвичай він навпаки тікає з очерету. Можливо, що в цьому році не так спекотно. Так полягав очерет, що не можна йти. Там, де були стежки мої, вже гарно протоптані. Тепер і старий очерет, і молодий все полягало. А ще скільки розвелося андатри, то ще й андатра його гризе, складає і не можна попроходити.
Це років два, можливо три. Чомусь дуже багато їх розвелось цих андатор. То були, але не наскільки. Так. Остається тут. У нас стоїть, да. Один випригнув. Так. Бачите, вода в якихось точечках. Це все тля зсипається з очерету. Це все комашки. Вітром їх збиває. Вони падають у воду. О, який гарний карась. Три штучки на один. Гарненький. Який до кілограмчика буде. Карасі так льопаються, що забризують камеру. Приходиться постійно протирати. О, папа! Круто! Сьогодні у нас з вами сомик. Сомик і ще й три карасики попали в ятірочок. Ну тут і ятір здоровенький. Клас. Да, зазвичай після нересту карась, як кажуть, приболіває і затихає. Ну, я надію, що він тепер зашевелиться. Так, цей сом у нас зараз втече. Зараз прийдеться йти опять на берег з ним.